Привіт! Я тут вирішила, піддивилася в когось і вирішила таки зробити відео улюблені аромати від бренду. Але я подумала, що <laughs> в мене насправді так багато улюбленців серед брендів, тобто, ну, досить багато. І інколи я не можу вибрати навіть один найкращий, на мою думку, аромат у бренду. Тому, мабуть, я зроблю таке коротеньке відео про найкращі у бренду і буду брати по одному бренду. Сьогодні в мене перший бренд – це Lancôme. Це люксовий бренд, і в мене ось два, <laughs> за моїм чартом, найбільші, на мою думку, найкращі аромати, найбільш оригінальні аромати у бренду. Я поясню, чому саме вони. Ну, взагалі, Lancôme аромат, почну з нього, Hypnôse Senses. Це був перший люксовий аромат, на який я отримувала так багато компліментів і який мене дійсно вразив, бо він був не такий, як усі. Взагалі, ви знаєте, у 90-ті, мабуть, навіть на початку 2000-х, ось початок 2000-х, середина, ось до цього моменту, до <laughs> появи La Vie est Belle, ось цього тренду і, мабуть, до появи ось цього парфуму. Взагалі було дуже багато парфумів, про яких можна було сказати, що вони не схожі на інші. Так от, Hypnôse Senses, коли я затестила, він настільки мене вразив, бо це дійсно було щось таке, щось неймовірне, не таке, як ти йдеш по вулиці і ловиш регулярно шлейф від парфуму. Чим же він, от як я його сприймала тоді, коли познайомилась з ним, це було, я не знаю, коли, 15 років тому назад. І от до зараз, навіть зараз, так я його і відчуваю. Що в нього такого особливого? Він пахне, як <laughs> він пахне по-особливому. Тут квіти, тут медовість, але це все було в поемі, так, але це геть не поема, це така якась прозора квіткова медовість і щось таке є специфічне, що не можна просто передати словами, це треба просто затестити, щоб зрозуміти. Це ніби і шершаве, і яскраве водночас. Це, ну, дійсно він неймовірний. І думаю, що ж мене мучило, що мені так в ньому подобається, що ж за нота мене не відпускає, і це Перець. От я забула, чи то червоний, чи то розовий перець, але це така нота, яка взагалі, як на мене, от дехто вважає, що лічі роблять усі аромати такими яскравими, життєрадісними, такими, що багатьом подобаються, піднімають настрій. А для мене така нота – це розовий перець. От всі аромати з розовим перцем мені дуже подобаються. <laughs> Мені навіть подобається сам чистий розовий перець. Я дуже люблю розтерти от прям горошини чисто розового перцю і потім вдихати аромат. От якби був аромат чисто розового перцю, парфум, я б його носила. І ось тут, мабуть, це якась така пікантна нота, це і є оцей перець, що надає якоїсь такої оригінальності цьому аромату. Він звучить, як то кажуть, зараз дуже по нішевому. Завдяки лише оцій одній ноті, яка вивозить і витягує оцей люкс на рівень, вибачте, на рівень ніші. Бережу його, не знаю, чи він ще є зараз. Він декілька років тому зникав з полиці магазинів. Казали, що його вже зняли. Потім, це в мене вже такий один з останніх випусків, останній навіть, бо раніше вони були трошки інші, я вже не пам'ятаю, який був мій давній флакон. Здається, мені тут не було напису, чи не пам'ятаю. Знаю, що він був не такий. Пам'ятала, коли купувала, бо бачила відмінності, потім читала, що міняли дизайн. Але не пам'ятаю, що саме. Це Eau de Parfum, він тільки в такій концентрації був. Чудовий. Тобто, якщо ви любите люкс, от якщо ви щось шукаєте таке оригінальне у люксі, і тим більше, якщо вам подобається нота перця, от це для мене просто у Lancôme еталонний аромат. І інший, здавалось би, такий <laughs> дуже, дуже простенький, не всі його навіть знають, Trésor Midnight Rose, але чому я його знаю? Він зараз загубився вже у цих трезорах, які прийшли у такі кристалообразні флакони. Він у цих всіх фланкерах, у цій всій лінійці загубився, але він був перший, і тому я його люблю. Коли він з'явився, це був дійсно у своєму роді перший такий солодко-фруктовий Отакий парфум, який зараз ще ця тенденція, це було вже, мабуть, 10 років, 10 точно, якщо не 11 років, як ця тенденція зберігається. І ось це був перший аромат від Lancôme, який ось ці солодкофруктові аромати запустив у тренд. А потім або водночас, або навіть La Vie est Belle була трошки, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що вони десь йшли поруч. La Vie est Belle то про цукор. І от я просто в ту сторону <laughs> тоді не подивилася, у сторону La Vie est Belle, вона мені якось тоді, не знаю, просто не зайшла тоді. А ось цей просто мене вразив, бо я дуже любила троянду, дуже досі люблю чорну смородину, і отут і троянда, і чорна смородина. І він такий, я з ним познайомилась десь наприкінці жовтня, мабуть, чи на початку листопада. І ось тільки-тільки він вийшов, і мені подарували пробничок, семплик, я просто не могла надихатись. Я подзвонила своїй подрузі, знайомій, яка займалась, працювала у L'Oreal, і яка познайомилася з цим парфумом, і сказала: так, замов мені флакон, бо пройшла година, як я від тебе поїхала, а я не можу перестати прикладатися до руки, до місця нанесення, бо так мені це подобається. Це, мабуть, мій третій флакон, але в мене ще є четвертий, <laughs> але не відкритий. І ось третій вже, бачите, зовсім трошки, це він так вже стоїть декілька років. А от перших два в мене просто один за іншим вони пішли, Боже, і нескінченна кількість семплів. Це був просто <laughs> мій улюбленець. Але от чому краще, бо перший. Так, звичайно, якщо зараз говорити про найкращий Lancôme, так, він, звичайно, можна сперечатись, але просто він тоді був перший у цьому тренді, він першовідкриватель такий, першопроходець, і тому для мене він найкращий. А от якби з усіх парфумів, що я зараз познайомилася з Lancôme на тепер, на сьогодні, я б сказала, спробуйте ось цей. Так, ванільний також, дуже мені завжди подобався, але гурманіка та таке, дуже багато гурманських, які трошки кращі, трошки гірші, десь приблизно той фіолетовий гіпноз оригінальний, то дуже гарний. А ось це просто він Просто він незвичайний. І ось за рахунок цієї незвичності, за рахунок своєї оригінальності, він для мене все-таки найкращий у брендi Lancôme. Ось так. А який у вас <laughs> улюблений парфум у брендi Lancôme? Напишіть мені і спробуйте, будь ласка, хоча б спробуйте Hypnôse Senses. Дуже вам рекомендую. Побачимось ще у моїх відео про мої найкращі у брендах, мої улюбленці в брендах і гарного вам дня, усіх обнімаю. Бувайте!